Що заважає знищити кремлівську владу? Владу в Кремлі разом з Путіним, що заважає знищити? Покажіть. Доля змінюється в ту сторону про те, що ви мріяли. Ваші мрії будуть здійснюватись. Так. Над цим працюють. Все добре, повільно, але це буде зроблено. І 10 пентаклей, так, ваші мрії, ваше бажання здійсниться. Зараз з допомогою країн-партнерів це виконується. Трійка пентаклів, що ми не самі, нам допомагають. Кожний дає оцей кирпичик, який приб'є кремлівську владу. Так, чим все завершиться? Чим все завершиться? Новини. Про сім пентаклей. Сім пентаклей — це ще, кажуть, що не в цьому році це здійсниться, але це здійсниться. В цьому році буде дуже ретельна підготовка. Оці сім пентаклей, що зерно, брошене в землю, дасть свій плод згодом, трошки пізніше, треба ще почекати. І так, ця влада буде знищена повністю, повний крах, 10 мечів. Будуть знищені повністю. В 24-му році підготовка до цієї ситуації. Я думаю, що 25-й рік це вже буде вирішальний. Дякую. Нема що перекривати, хороші карти, хороший розклад. Чи будуть звільнені всі території від рашистів? Що заважає? Що заважає звільнити всі території від рашистів? Мене цікавить Херсонська область. Чи буде звільнено Херсонську область від рашистів повністю? Да, звільнено буде 6 жезлів, це карта перемоги, і все погане залишиться в минулому. Так. Зараз є трошки перешкоди, є, звісно. Бої, бої, руйнування. Да, і ваші мрії здійсняються. Бачите, цього ворога ми вже беремо під контроль. Це до кінця цього року. Зимою щось буде таке відбуватися. Так, перекриваю. Заперечую негатив, заперечую, прибираю весь негатив, заперечую. Що тут у нас? Тут у нас все добре, захист в роботі. Що над цим працюють, хлопці працюють над тим, щоб було звільнення Херсонської області повністю всієї остаточно від рашистів. Також гарний розклад, трошки негативу. Заперечую і перекриваю.
Перекриваю. Відкриваю шлях на звільнення. Прибираю весь негатив, все, що заважає звільнити Херсонську область від рашистів. Щоб це було швидко, безболісно для цивільних. І буде так. По Верховному суду буде так. Повертаю на голови рашистів всю біль, всі страждання, всі вибухи, всі руйнування, всі смерті, що вони накоїли в Україні. Повертаю все на території Росії, на їх голови, на їх рідних, на їх сім'ї і на тих, хто виконує ці руйнування. Буде так і так буде. Так, давайте подивимось Запорізьку область. Чи буде звільнено Запорізьку область від рашистів? Які перешкоди для цього? Скажіть, покажіть. В подвішеному состоянии повішений. Карта мир. Це скоро, це вона як в підвішеному состоянии вже давно, ця ситуація, це скоро припиниться. Це припиниться в цьому році. Цей весь процес, то, що нічого не робиться, то, що не звільняють. Бої йдуть, а звільнення нема. Да. Зараз приберу перешкоди. Робота. Над цим іде робота. Багато жертв, втрат багато. Сама дата, коли це буде, ще прихована Верховна Жриця. Це то, що відбуваються процеси, яких ми не бачимо. Щось сховано під водою, щось дуже впливове. Так, прибираю перешкоди. Заперечую ці всі жертви смерті, руйнування, плен. Давно все погано, заперечую. Так, прибираю, заперечую, заперечую. Тут вийшли військові дії до кінця року, але вони будуть вже контрольовані з нашої сторони. Вже будуть гнати цього ворога. Цю верховну жрицю забираю. Заперечую. Так. І перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прибираю весь негатив, все, що заважає звільненню Запорізької області від рашистів. Нехай у Збройних сил України будуть всі шляхи відкриті на звільнення всієї території України від рашистів. По Верховному суду да буде так. Все зле, лихе, весь негатив, все, що ворог накоїв в Україні, повертаю на територію ворога, на його голову, на росіян, на кремлівську владу, на російських військових. Все хай летить, всі бомби, ракети, все на них хай падає. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема.
Так, дивимось тепер Луганську область. Що заважає звільнити Луганську область від рашистів? Які перешкоди? Скажіть, покажіть. Що заважає, коли це буде? Чи буде це скоро? Руйнування виходять зразу. Запеклі бої. Є зрада, агресія. Дуже багато крові. Так, чи буде звільнено король жезлів? Так, буде звільнено. Ваші мрії здійсняться. Чи скоро? Виходить, ну, що не в цьому році, наступному, мабуть, відкритий шлях на наступний рік. Угу. Прибираю перешкоди, все, що заважає. Заперечую. Дуже велике руйнування. Заперечую. Заперечую. Ворог намагається домовитись, щоб Луганська область залишилась під ворогом. Тут все добре. Заперечую, перекриваю, прибираю весь негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Луганську область від рашистів повністю всю, остаточно, раз і назавжди. Весь негатив, що ворог причинив людям в Україні, в Луганській області, повертаю на голови ворогів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема для Збройних сил на звільнення. Та буде так. Так, дивимось далі. Донецька. Донецька область. Що заважає звільнити Донецьку область від рашистів? Чи буде вона звільнена? Скажіть, ніколи. Повільно. Буде звільнено, шлях на звільнення відкрито. В Донецьку область, ну, будуть звільняти, але це повільно. В минулому не вистачало ресурсу, щоб звільнити. Ваші мрії здійсняться.
Зміна долі. Ну, це карта самої Донецької області. Зміна долі на те, що закритий шлях. Будуть намагатися впливати, щоб залишити Донецьку область росіянам. Буде вплив. Так, скажіть, чим все закінчиться? Як швидко? Будуть конфлікти на цю тему дуже великі. Ворогу прийдеться піти з Донецької області. І це перемога і повне звільнення. Щоб вони там не мудрили, вони там хочуть якийсь шахер-махер, якось домовитися, що ну, от Донецьку точно вони не віддають. Але їх виб'ють оттуда фізично. Прибираю перешкоди. Це все добре. Це все добре. В минулому погано було, заперечую. Не було ресурсу, щоб битися. Перекриваю. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Донецьку область від рашистів. Всю повністю, раз і назавжди. Прибираю всі перешкоди для Збройних сил України на звільнення Донецької області від ворога. Все зле, лихе, всі руйнування, всі вибухи, всі смерті, катування повертаю на голову росіянам. На їх сім'ї, на їх домівки, на їх кремлівську владу, все на них назад. Хай йде. Буде так, і так буде. Так, що в нас залишилось? Харківська. Так, це ми перекриваємо цими картами. Що заважає звільнити Харківську область від рашистів? Той кусочок, шматочок, що вони захопили, що заважає звільнити раз і назавжди, повністю, остаточно. Залишився один крок. Нема перешкод. Це в процесі. Нема що перекривати, буде звільнено дуже скоро. Це вже відбувається. Крим, Крим. Скажіть, покажіть. Крим. Що заважає звільнити Автономну Республіку Крим від рашистів? Скажіть, покажіть.
Це також в процесі. Ще один крок. Це відбувається зараз. Тут видно. Це вже відбувається зараз. Є зрадники якісь. Підготовчі дії йдуть повним ходом. Ворог буде тікати. Буде тікати по воді пішки. Тут все добре, все добре. Не бачу взагалі перешкод. Дуже мир близько, кажуть, мирне небо близько. Ну, це близько, це через півроку. Це 25-й рік. Весна, я так розумію. Весна, літо. Змінюється доля в сторону того, що ворог піде звідти. Ворог залишить цю територію. 10 кубків, що це 10 пентаклів, 10 кубків – це щастя, радість, праздник, свято. Територія звільнена, всі щасливі. Колісниця. Дуже гарна карта. Також це про звільнення, бачите, це голуб миру, що він уже в путі. Так, а що у нас? Чи є перешкоди? Тут зрада. Зрадники є. Заперечую. Ті, що не бачать Криму в складі України. Зараз ми їх приберемо. Все інше досить добре. Це гарний розклад. Є хтось, хто заважає цим процесам. Заперечую, що зливає якусь інформацію, робить шкоду. Перекриваю. Перекриваю вищі сили. Прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Крим від рашистів. Я прибираю всі перешкоди, які заважають звільненню, і щоб всіх зрадників було викрито, щоб вони більше не заважали. По Верховному суду, то буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Так, далі що ми дивимось? Полонені повернення. Що заважає? Ой, не перевернула.
Що заважає звільнити всіх людей, які опинились в російському полоні, всіх наших цивільних, військових, жінок, чоловіків, дітей, всі, що опинились в російському полоні, щоб звільнити. Які перешкоди, скажіть, покажіть. Вони будуть звільнені. Вперше, що нема перешкод, є якась домовленість, дуже крута домовленість, що всіх будуть звільняти. Да? Закохані, колісниця на майбутнє, відкритий шлях, шестірка – це взагалі про дороги. Рицар Пентаклей також про дороги. Це Україна, що повернення додому, ваші мрії про повернення здійснюються нарешті. Нема перешкод. Це взагалі на полонених вперше, що нема ніяких перешкод на повернення. Так, що заважає? Викрити всю корупцію всіх агентів російських в Україні, що було викрито. Покарано всіх російських агентів в Україні і корупцію, що було знищено. Які перешкоди, скажіть? Гарні карти вийшли, що це в процесі карта сила, що їх силою будуть викривати і забирати в них майно. Вони майно навіть, от бачите, тут людина викидає, щоб не побачили. І 10 кубків, що ваші мрії здійсняться, відповідь так, що всіх буде викрито і це буде викорінено. І дев'ятка кубків, що це в процесі ще один крок до того, щоб ваші мрії здійснилися, але це відбувається зараз. Є конфлікт на цю тему. Все погане залишиться в минулому. Перемога. Це то, що перемога над корупцією, над цими зрадниками і агентами. 10 пентаклей, 10 кубків. Все здійсниться так, як ви хочете. Тобто відповідь так на питання. <clears throat> Так, це я прибираю, заперечую. Все, більше нема що прибирати. Ну, це карти минулого. Якийсь супротив. Все інше добре.
Зараз знайдемо правосуддя, щоб вони не просто втекли, а щоб були покарані за всі злочини, за всю шкоду, що вони людям зробили, щоб їх осудили. Так от, я зроблю відкритий шлях на правосуддя. Ось воно. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають, викрити всіх зрадників, всіх колаборантів, всіх агентів російських в Україні. І всю корупцію, що було викрито і засуджено. Щоб вони всі отримали покарання. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу. Пишіть свої питання в коментарях. Обов'язково подивлюсь всі питання. І до зустрічі на каналі.